Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2018-2019 років. Київське дербі відбувалося 10 березня 2019 рік. Київське Динамо Олександра Хацкевича у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає київський Арсенал. 4-0 кияни перемагають. Динамо Київ якраз то перемагає. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Київське дербі справді відбувалося. 4-2-3-1 стартова розстановка київського Динамо. Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Георгій Бущан у воротах, пара центральних захисників Кадар Шабанов, Бурда, Миколенко по флангах, Віталій Буяльський, Шепелєв опорні півзахисники, Коля Шапаренко атакувальний півзахисник, Віктор Циганков, Сідклей по флангах та Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Київський Арсенал, Леонов, головний тренер команди, 4-1-4-1 стартова розстановка в Арсенала Києва. Підкивка у воротах, Сагуткін, Стрижак, пара центральних захисників, Вакулка, Жичиков по флангах, Домбровський, центральний опорний півзахисник, Міша Мудрик, Танковський, центральні атакувальні півзахисники, Калітвінцев, Кадімян по флангах та Місімезу у нападі. Це стартова розстановка київського якраз то Арсенала. Тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити якраз то про сам футбол, безпосередньо, да, про сам поєдинок. Ну, що я вам, друзі, взагалі-то можу сказати? Київське Динамо Олександра Хацкевича заволоділи кияни, в принципі, з перших же хвилин матчу. В принципі, кияни заволоділи територіальною ініціативою. Більше кияни м'ячем володіли, більше кияни атакували. І справді команда Олександра Хацкевича дуже здорово цей матч розпочала. Київське Динамо, до речі, у сезоні 18-19 боролася команда з донецьким Шахтарем за чемпіонство, і киянам потрібно було тільки перемагати. У київського Арсеналу, в принципі, також виникали і свої контратаки, тобто не можу сказати я, щоб команда безнадійно, скажімо так, не можу сказати я, що прямо Арсенал Київ якось безнадійно виглядав. Я би такого би не сказав би, в принципі, команда не безнадійно виглядала, не безнадійно. І, в принципі, у київського Арсенала також були непогані випади. Ось, наприклад, на 12-й хвилині матчу, пригадується, непоганий був кутовий у київського Арсенала. І пішла непогана, до речі, подача до штрафного майданчика. Георгій Бущан вимушений був якраз то В гру вступати. А тиснуть кияни, створюють моменти, ну і ось вони. Якраз то 28 хвилина матчу, стандарт дає свої результати, йде подача з лівого фланга, Денис Гармаш пробиває головою і забиває. Вітя Циганков виконує гольову передачу до свого пасива. Ну, а Денис Гармаш пробиває головою, знаєте, ось так Денис Гармаш так пробиває, м'яч влучає в газон, і від газону якраз то влітає. Влітає у ворота київського Арсенала 1-0. Динамо Київ відкриває рахунок у матчі. Ідеальна подача від Віктора, до речі, Циганкова. Така хороша подача. Ну і Денис Гармаш головою пробив та забив Денис. 1-0 Динамо Київ забиває. А потім у киян проходили непогані атаки. Ось на 34-й хвилині матчу пригадується момент, коли Віталій Миколенко прострілює на Гармаша. Але Денис Гармаш не зміг реалізувати свою нагоду з близької відстані. Пробиває Денис Гармаш, але м'яч пролітає повз ворота. Кияни продовжують атакувати, створювати моменти. 37 хвилина матчу. 37 хвилина матчу. Київське Динамо проводить свою позиційну атаку. По лівому флангу Віталій Миколенко просто Сидклей, удар, гол! Гол! Забиває Сідклей, 37 хвилина матчу, 2-0. Подвоїть свою перевагу кияни. Віталій Миколенко якраз то зробив якраз ту гольову передачу до свого пасива. Віталій дуже здорово прострелив і Сідклей реалізував свою нагоду. Кияни продовжують тиснути, і буквально через 2 хвилини ще одна атака пройде у київського Динамо. 39-та хвилина матчу. Атакують кияни. Шапаренко, Коля, передача, Гармаш, удар, гол! І Денис Гармаш оформлює дубль після передачі Колі Шапаренка. 3-0 динамівці. Ще один гол забивається. 3-0, і справді команда Олександра Хацкевича піймала такий кураж. Ну і ось буквально за 2 хвилини команда забила два м'ячі, рахунок 3-0. Але це ще був не кінець, тому що на останніх вже хвилинах першого тайму ще й пенальті заробили. Кияни, дуже хороша атака пройшла у київського Динамо. Був там вихід один на один у Сідклея. Сідклей вже обіграв якраз то воротаря київського Арсеналу, обіграв Підкивку, Підкивка підбиває Сідклея, і суддя назначає пенальті. Суддя назначає пенальті до 11-метрової позначки на 45-й плюс першій хвилині матчу підходить Віктор Циганков.
Саме Вітя Циганков якраз то пробивав пенальті. Вітя розбігається, пробиває і забиває гол. Пробиває в правий кут Вітя Циганков, Підківка стрибає в лівий кут. Тобто Вітя Циганков доволі таки спокійно реалізував пенальті. Доволі таки спокійно, зробивши рахунок 4-0. Ну і перший тайм на цьому де й завершується. А на другий тайм у Динамо вийде Андрієвський, Смірний, Алібеков, в київського Арсенала вийде Ліпартія, Ковпак, Авагімян. Тайм номер 2, рахунок 4-0. В принципі, перевага київського Динамо була неймовірно комфортною. Були моменти у киян, що п'ятий м'яч збивати, ось пригадується, там удар Денис Гармаша. Його заблокували футболісти київського Арсенала. У київського Арсенала, в принципі, да, були моменти, щоб також забивати. Перспективні атаки в Арсенала Києва проходили. Але кияни контролювали матч, виграють 4-0 динамівці. В принципі, далі вже кияни так довели справу до переможного кінця. Таких то явних моментів вже таких то не було у другому таймі. Ну, ще пригадується штрафний ось на 84-й хвилині матчу, коли пробиває Сергій Сидорчук. Гарматний удар від Сергія Сидорчука, але воротар київського Арсенала рятує свою команду від пропущеного м'яча. Дає суддя таким чином фінальний свисток. 10 березня, 19 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Київський Арсенал. 4-0 динамівці перемагають. По статистиці 62-38 відсоток володіння м'ячем. Перевага київського Динамо. По ударах 19-4 перевага Динамо Київ, 8-2 удари в площину перевага Динамо Київ, 6-4 кутові перевага Динамо Київ. Ну і відповідно, да, тобто за усіма ключовими статистичними показниками Динамо Київ Арсенал Київ переграє. Якщо беремо статистику окремо, до речі, першого тайму, то 10-2 по ударах перевага у Динамо Київ, як ми бачимо, відповідно, володіння м'ячем 65-35. До речі, 4-1 за ударами в площину і 2-3 за кутовими. До речі, кутових було у першому таймі більше у київського Арсенала. У другому таймі володіння 61-39, по ударах 9-2, 4-1 удари в площину, 4-1 кутові. Ну, глобально, і в першому таймі, і в другому таймі глобальна картина матчу не змінилася. Кияни справді виглядали дуже-дуже потужно. Команда Олександра Хацкевича перемагає київський Арсенал з рахунком 4-0 і, в принципі, перемагає по ділу. Пригадали ми цей матч, чемпіонат України, ось таке київське дербі відбувалося 10 <laughs> березня, да, 2019 року. Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Арсенал Київ, 4-0 Динамо Київ перемагає.
Друзі, побажаємо київському Динамо, Арсеналу Києву. Друзі, ну тільки добра побажаємо обом командам. Друзі, вам бажаю всього найкращого, бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.